Привіт-привіт, друзі! Мене звуть Юлія Бойко, я старший бізнес-тренер компанії BogushTime. Ми з вами на традиційній тайм-менеджмент зарядці. І сьогодні я хочу поговорити з вами про думки. Я хочу з вами поговорити сьогодні про ланцюжок, який називається «Думка, дія, результат». Усе, що ви бачите навколо вас у вашому житті, створюється завжди за таким ланцюжком. Дійка, дій, ем, думка, дія, результат. Тобто спочатку ми з вами про щось думаємо, а потім ми на основі цих думок діємо, а потім ми на виході отримуємо результат. Ми навіть у нашій компанії BogushTime завжди говоримо про те, що вам набагато простіше зрозуміти, що думають інші люди, коли ви дивитеся на результати, які вони в житті створюють. Тобто є така думка про те, що неможливо читати думки, що неможливо зрозуміти, про що там людина думає, що немає у мене такої здібності читати думки інших людей. Але насправді ви зрозумієте, що читати думки інших людей набагато простіше, коли ви просто почнете аналізувати результати, які люди створюють у своєму житті. Ну, наприклад, якщо людина дуже-дуже багато часу не може, наприклад, створити сім'ю, але нібито каже про те, що вона хоче її створити, то ми розуміємо, що у неї є низка думок з приводу того, що створити сім'ю неможливо, що, можливо, там протилежний, протилежна стать має і багато-багато усіляких там можна через кому перелічити недоліків, і тому неможливо з ними створити стосунки. Або, наприклад, люди, які страждають весь час від нестачі, наприклад, грошей. Ми розуміємо, що у цих людей є низка усвідомлень в голові, які заважають їм заробляти гроші. Або, наприклад, є люди, які ніяк не можуть зробити стабільну кар'єру. Наприклад, їх кидає з місця на місце, і ми розуміємо, що у цих людей є низка усвідомлень, не таких правильних усвідомлень, як малося б, якщо вони дійсно хотіли цього результату, яка заважає їм, наприклад, мати стабільний результат в області кар'єри і так далі. Тобто, коли ви дивитеся на результати, які створюють люди, вам насправді досить легко, досить швидко можна оцінити, що є низка певних усвідомлень і думок з приводу якоїсь області у людини, і це заважає їм отримати цей результат. Так от, ланцюжок думка, дія, результат. Він працює в нашому житті, тобто нічого не змінилося. Ця історія працювала як до війни в Україні, так і під час війни в Україні, так і після війни в Україні і так далі. І е, саме це і існуватиме. Ми так за, за цим законом з вами живемо. І м, тут просто хочу вам розповісти про свій власний досвід у цій сфері і поділитися однією вправою, яка допоможе трошки почати контролювати це питання. Особливо я розумію, що люди, наприклад, які ще більш-менш нормально себе відчували там в довоєнний період, могли зараз скотитися у стан, коли думки не є конструктивними, коли більше в голові негативних якихось думок, негативних якихось усвідомлень, негативних якихось моментів, які не дозволяють зараз почати якось конструктивно рухатися і досягати чогось потрібного вам у вашому житті, навіть незважаючи на якісь зовнішні обставини. Так от, колись я, стикаючись з взагалі темою думок, з темою конструктивного мислення, зробила одну вправу, яка допомогла мені усвідомити, що насправді потік моїх думок був досить некерованим і був досить хаотичним. Тобто вправа заключається в тому, що вам потрібно просто... Давайте так, я прямо зараз розкажу вам вправу, а потім розкажу вам про те, який це мало ефект особисто для мене дуже-дуже багато років тому. Значить, вправа називається сто доларів. Ви собі на віртуальному рахунку нібито маєте сто доларів. І протягом дня, протягом дванадцяти годин, наприклад, там з дев'ятої ранку до дев'ятої вечора, там з десятої ранку до десятої вечора, або там з восьмої ранку до восьмої, до восьмої вечора. Ви берете просто дванадцять годин вашого дня і ставите собі будильник на кожні півгодини. тридцять хвилин, тридцять хвилин, тридцять хвилин, тридцять хвилин. На кожні півгодини ставите собі будильничок. дев'ята, дев'ята тридцять, десята, десята тридцять, одинадцята, одинадцята тридцять і так до двадцять першої вечора. Ну, на всі дванадцять годин протягом дня. І кожен раз, коли спрацьовує ваш будильник, ви в цей момент, от прямо в цей момент, нічого, що було дві хвилини назад, нічого не важливо, що буде через хвилину, а от саме в цей момент відслідковуєте, про що ви думаєте і в якому ключі ці думки. Тобто, ну, от про що саме ви зараз думали. І чи це має позитивний вектор, да, ці думки мають позитивний вектор, чи, наприклад, нейтральний вектор, чи вони мають якийсь негативний, деструктивний вектор. Наприклад, наприклад, ви там сумуєте, або ви злі, або ви думаєте про щось погане, або ви уявляєте щось не дуже гарне, або ви тривожитеся, або ви в цей момент з кимось сваритеся, або ви чимось незадоволені наразі, або, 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 і там може бути, я розумію, що ви всі досить адекватно можете оцінити, наскільки конструктивними є думки наразі в цей момент в вашій голові.
І кожен раз, коли ви відслідковуєте у, ці, у цей момент, коли дзвонить ваш будильник, ви або додаєте собі на свій віртуальний рахунок зі ста доларів плюс десять доларів, якщо ваші думки конструктивні або нейтральні, або ви відмінусовуєте від вашого рахунку віртуального в сто доларів, відмінусовуєте десять доларів, якщо ви розумієте, що ваші думки деструктивні, якщо вони не, не позитивні, якщо вони реально якісь негативні, якщо вони якісь такі руйнуючі, да, руйнуючі вас із середини. І е, коли ви це зробите вперше, у вас має бути низка усвідомлень. Наприклад, мої усвідомлення були перше про те, що мої думки досить хаотичні. Тобто я протягом дня могла думати настільки про якісь е, різні речі, і настільки вони могли би бути абсолютно не потрібними мені для моїх бажаних створюваних результатів. Там, наприклад, ну, хаотично зовсім. Ти в якийсь момент міг згадати якусь фразу з якогось фільму, потім ти міг наспівувати якусь пісню, потім ти міг там, наприклад, сваритися з дитиною, потім ти міг уявляти якусь не дуже гарну картину в своєму житті, потім якусь потенційну її взагалі може не бути, але ти просто уявляєш якусь не дуже гарну картину у своєму житті. Або ти, наприклад, там уявляєш щось не дуже конструктивне з приводу твоїх рідних і близьких. Або ти, коротше. Тобто в цей момент можуть бути абсолютно різні думки в абсолютно різному напрямку, взагалі з абсолютно різних сфер життя, можуть бути взагалі якісь дрібниці. Ти можеш там в цей момент взагалі думати, як там Божа коровка влаштов, як її, влаштований її побут або, чи, або, або ще щось. Тобто це можуть бути настільки якісь ну, думки абсолютно безцільні, да, що в цей момент ти розумієш, ага, перше, мої думки, вони дійсно не контрольовані, вони літають куди хочуть, і тут питання в тому, чи хочу я це контролювати. Тому що насправді ми з вами можемо управляти цим процесом. Ми, по-перше, можемо відслідковувати, про що ми думаємо, і фіксуватися на зовсім іншому. А по-друге, і це на, наразі є найважливішою частиною цієї вправи, ми маємо зрозуміти, в якому руслі ми думаємо. Ми, ми думаємо в руслі позитивному, чи ми думаємо в руслі негативному. Ми думаємо про те, що на, на, ну, про те, що, наприклад, все в майбутньому буде добре, чи навпаки у нас в голові будуються якісь а, картини досить не, неприємні. Да? І оскільки ви знаєте, так, да, що працює цей механізм, а, думка, дія, результат, а, то а, реально Маючи можливість на це впливати, у вас є можливість цю саму вправу зробити через якийсь час і зрозуміти, чи є у вас якийсь прогрес в цьому, чи є у вас, наприклад, якісь зміни. І ще дуже прикольно, коли ви цю вправу робитимете в різні дні по навантаженню психологічному. Наприклад, це може бути будній день, коли ви завантажені роботою і у вас може бути один емоційний стан, а можете зробити це у вихідний, коли ви не загружені роботою, коли, наприклад, день більш-менш лайтовий, і в цей день відслідкувати, а який там фокус вашої уваги. Якщо ви в цей момент усвідомлюєте, що щось не так, неконструктивно, як би вам хотілося, то ви свідомо можете на це впливати. І потім через деякий час, коли я стала робити цю вправу, вже свідомо направляючи свою увагу на хід своїх думок, я зрозуміла, що, по-перше, цим процесом можна керувати, а по-друге, я побачила позитивні зміни в своєму житті у певних напрямках свого життя. І я впевнена, що ви так само будете відчувати покращення, якщо дійсно свідомо почнете з цим працювати. Тому е, пропоную вам, наприклад, у ці дні, або сьогодні, або завтра е, пограти в, у цю вправу, яка називається сто доларів, і поділитися під цим відео вашими усвідомленнями, що саме ви відчули, з чим саме вам потрібно працювати і е, що саме вам потрібно скоригувати. Або, наприклад, ви зрозумієте, що насправді все ок, що насправді у вас досить конструктивні думки, що у вас на вашому раху-, віртуальному рахунку вже не сто доларів, а, наприклад, усі триста. І в цей момент ви зрозумієте, що ви на правильному шляху і дасте собі підтвердження. А можливо, навпаки, ви зрозумієте, що є сенс щось скоригувати і більш так ретельно ставитися до своїх думок і до їх характеру цих думок. Ну що, друзі, якщо ж вам, наприклад, у напрямку вашого там особистісного зросту потрібна допомога, наприклад, у питаннях тайм-менеджменту або, наприклад, прокрастинації, то запрошую вас до нас. З першого березня ми будемо проводити інтенсив, який називається «Стоп прокрастинація». Це буде інтенсив, який підготувала Людмила Богуш для вас. Ми вже перший потік цього інтенсиву провели, і це були просто захоплюючі відгуки наших учасників. Цей інтенсив безкоштовний, тому відслідковуйте на нашій сторінці анонси або заходьте до нас на сторінку BogushTime ю ей в Інстаграмі. Там більш детально є анонс цього заходу, але і тут на сторінці студії управління часом BogushTime в Фейсбуку також є анонс, заходьте, дивіться, або пишіть просто в коментарях до цього ефіру «Хочу на інтенсив «Стоп прокрастинація», і ми вас туди зареєструємо.
І у вас буде можливість три дні безкоштовно попрацювати над своїми незавершеними справами, над всім тим, що вас гальмує у тому, щоб ви почали рухатися і не прокрастинували якісь дуже важливі аспекти у вашому житті. А ті, хто є нашими випускниками курсу Тайм-менеджмент Квест Turbo двадцять один, запрошую вас у понеділок, двадцять сьомого лютого, ми стартуємо продовження Тайм-менеджмент Квест Turbo шістдесят, двомісячний курс по роботі зі своїми цілями, по стратегічному тайм-менеджменту, по пропрацюванню бажаних результатів у всіх важливих сферах вашого життя під керівництвом куратора, під керівництвом бізнес-тренера і з матеріалами, які підготувала для вас Людмила Богуш. Так, я вже бачу, Софія написала «Хочу інтенсив». Супер, ми з, з усіма з вами зв'яжемося. Пишіть в коментарях ваші побажання, якщо хочете на інтенсив, і маякуйте, якщо хочете на Тайм-менеджмент Квест Turbo шістдесят. Ми з вами зв'яжемося, надамо більш детальну програму і розкажемо, як можна зареєструватися. Все, друзі, на цьому завершую. Бажаю вам тільки позитивних думок, які будуть конструктивно впливати на вас і на ваше життя в цілому. І буду рада, якщо напишете мені тут у коментарях про ваші результати в цій роботі і про ваші усвідомлення, які ви отримали. О, бачу, Оля теж написала, що хоче на інтенсив. Супер. Надамо всю інформацію. Все, друзі, на цьому па-па. Гарного, продуктивного вам дня.